Слава Україні! Ми починаємо. Одіозна політикиня Юлія Тимошенко вирішила підняти закосичену голову та виступити зі скандальними заявами в розмові виданням Дойче Веллі. Ламаною українською леді Ю вирішила роздавати нікому не цікаві оцінки вищого українського керівництва. Напевно, добре відпочивши під дубайським сонечком, а не під постійними обстрілами в Україні, пані Юлії роздумувати над нашим з вами майбутнім набагато краще. Забувши всю критику в адрес президента Володимира Зеленського, Тимошенко почала клястися, що її команда неймовірно підтримує рішення очільника держави про заміну міністра оборони України. Як відомо, нове місце займе голова фонду держмайна Рустем Умєров після того, як його кандидатуру схвалить Верховна Рада. А регалії про нове призначення Тимошенко намагалась забрати собі, так наче мізерна кількість нардепів від її партії в парламенті щось справді вирішує. Тепер свою радикальну позицію стосовно президента Тимошенко забула, перевзулася в повітрі і почала розповідати про єдність, спільність та воз'єднання. Журналістка своєю чергою поставила чіткі питання та навіть пригадала чи не найлицемірнішому політику України про її міцну дружбу з диктатором Путіним. Як відомо, коли Тимошенко вдруге стала прем'єр-міністеркою в кінці 2007 року, то її відносини з Росією будуватимуться у доброзичливому ключі. Вона навіть обрала для тіснішого контакту провайдера в кулуари Кремля, а саме кума російського диктатора Путіна Віктора Медведчука. Тодішній президент Віктор Ющенко через роки підтвердить в інтерв'ю Дмитру Гордону. Виявляється, Тимошенко приходила до нього з несподіваною пропозицією, мовляв, призначимо Медведчука або віце-прем'єром, або послом у Росії. Крім того, у Тимошенко є фотографії, на яких Медведчук, Путін і тодішній тимчасовий президент Росії Медведєв хрестять дочку Медведєва. Тепер же Юлії Володимирівні немовби відняло пам'ять. Вона називає колишнього товариша агресором і розповідає байки про нібито відстоювання інтересів України у 2000-х роках. Стрілки вона майстерно переводить не на себе, а на Європу і Захід, розповідаючи, що нібито це вони ще в далекому 2009-му не зупинили наглість сусіда. Розповідає про червоні лінії, поступки диктатору та втрачені шанси. А хто ж цікаво, як не Тимошенко в березні 2008-го публічно сказала на телебаченні, що готова потиснути руку Медведчуку, якщо він організовує вигідний для України газовий контракт із Росією. А в наступному місяці, квітні 2008 року, колишній соратник Медведчука Леонід Кравчук зізнався в інтерв'ю журналістам, що саме Медведчук організував для Тимошенко переговори з «Газпромом». Ще через півроку станеться газова криза, якій в нинішньому інтерв'ю так дорікає Тимошенко Заходу, а у результаті якої в січні 2009-го було підписано цинічний газовий контракт із базовою ціною $450 за тисячу кубометрів. А тепер лідерка партії в Верховній Раді згадує промову Путіна на Мюнхенській конференції в 2007 році, звинувачує Захід в бездіяльності та плачеться, що її нібито не почули. А на самій шапка не горить.
Також Юлія Володимирівна хоче забрати собі лаври переможця стосовно вступу в НАТО, наче це вона, як прем'єр, подала заявку. Однак всі ми пам'ятаємо, як в січні 2008-го Україна надіслала тодішньому генсеку НАТО Яапу де Хоуп Схефферу документ, який ЗМІ назвали листом трьох – клопотання про надання Україні ПДЧ, яке підписали президент, прем'єрки і спікер парламенту. Тимошенко його підписала після довгих тижнів сумнівів. У тому самому році екс-прем'єрка здійснила візит до Брюсселя, після якого, якщо Україна і мала якийсь шанс отримати ПДЧ, вони розтанули остаточно. А в квітні 2008 року на саміті НАТО в Бухаресті Україні у ПДЧ відмовили. Навіть екс-президент Ющенко визнав, що в 2008 році 2 тижні шукав на той момент прем'єр-міністерку Тимошенко, щоб вона підписала листа до генсека НАТО із проханням про надання Україні плану дій щодо членства. За його словами, ця жінка забрала в Україну років 15 демократичного розвитку. Тепер же Тимошенко щиро надіється, що українців пам'ять не є дуже довгою. Метою цього інтерв'ю є відмити власну репутацію та знову просочитись до влади, вставити ногу у двері та заскочити в цей потяг. А це значить, що ми маємо не піддаватись на лицемірну популістську риторику та активно аналізувати минуле. Як влучно написали в коментарях під відео, дорога Юлія Володимирівна, якщо ти не крала, то звідки в тебе взялося стільки грошей, особняків, квартир, підставних фірм та іншого? Чому у західних політиків, наприклад, Меркель, немає навіть тисячної частини того, що ти крала за свою політичну кар'єру? Питання залишається риторичним. На думку Тимошенко, Захід ледве не головний зрадник України, а в самої рильце в пушку. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.